Доброго дня, шановні колеги. Я маю за честь вітати вас, учасників сьогоднішньої конференції. Як уже сьогодні було сказано, насправді вітати в переддень чи в тиждень місцевого самоврядування. Вітаю вас з цим святом і хочу щиро побажати, щоб вас чули, вас слухали і вас чули не тільки сьомого, не тільки в цей тиждень, а щоб вас чули щодня. І більше того, чули не ваші виправдання чи пояснення, коли щось іде не так, а чули ваші ідеї, пропозиції, рекомендації, а вони однозначно у вас є. І про це дуже чітко говорить програма сьогоднішнього заходу. Адже вже за кілька хвилин ми будемо говорити про, про те, що мега актуально, про те, що сьогодні в плані України. Ми будемо говорити про довгоочікуваний розподіл повноважень і не дуже очікуваний нагляд. Ми будемо говорити про бюджет, а про нього завжди актуально говорити, навіть якщо ресурсу немає або якщо його дуже мало. Будемо говорити про відновлення, про ті енергетичні питання, які стоять на порядку денному перед кожним із вас. І насправді цей захід, як на мене, він відкриває діалогову рамку на наступний рік. А ще цей захід закриває е, трохи більше, ніж трьохрічну співпрацю між Асоціацією міст України і програмою «Єліт з Європи». І е, я хочу вам щиро подякувати, подякувати за те, що увесь цей час ви тримали руку на пульсі, ви слідкували за змінами, які відбулися, і в тому числі, які не відбулися завдяки вашій діяльності. Е, я хочу подякувати вам за ось такі можливості просто постояти поруч, потиснути руку один одному, обійняти, попити кави, і це теж завдяки Асоціації міст. Е, я хочу подякувати вам за розширення кордонів, за зміцнення існуючих, за створення нових муніципальних партнерств, теж ваша робота. А ще хочу подякувати за завжди правильні звіти і за хороші результати аудиту. Завершу швидко і просто скажу, що дуже хочу вірити в те, що далі буде. Дякую вам.